Вітанечка. Я сьогодні в теплиці. Е, і що вам хочу сказати? Маю в теплиці трохи проблем. Проблеми в тому, що салата в мене не зійшла взагалі. І маю проблеми, що в мене появилися кроти. І вони прям наривають і наривають. Вон вже редиску повидьоргували. Коротше, якщо хтось в курсі, як з ними боротися, то кажіть, буду тільки радий. А як ні, ще буду щось сидіти читати в інтернеті. Ну, мова даного відео не про те, але для питаннячка для знатоків є, звісно. Бачите, тут треба вже прополювати. Почалося теплі дні після отаких вод. Я знаю, що, хлопці, вітер, але дивіться, що коїться. Що коїться? Що у нас? восьме квітня. Фух. Ліпаше, що дике все. А. Так. Ідемо грітись. Так, ось тут. Так. Чик. І закрили. На дворі сніг, а в тепличці сімнадцять і три. Ну, падає поступово. Падає по тій причині, що <clears throat> буквально щойно було сонечко, тому тут так тепло. Зараз воно, звісно, похолодає. Редиска щось трохи посходила, треба буде порихлити. Е- бо кірка утворилася. А салата, салата що то не дуже. Якийсь там один корчик виліз. Холєра його знає, може щось зійде. Ну, редиска нормально. І були морози оці нічні, все окей, все чітко пройшло. Та що редисці буде? Редисці і на дворі би нічого не було, вона морозостійка. Ладно, буду грітись. Е, то була вставочка там буквально, не знаю, тиждень назад. І про що я? У мене був полив виконаний. Знаєте, там куб, з нього стікає вода з е, криші тракторного гаражу. Заходив сюди і заходив з тої сторони кран От. І, і, і що? І я переробив то все трошки по-іншому. Чому? Цей кран в мене буде стояти на полив якихось грядок, ті, що тут будуть садитись. Тут я теплицю обкопав, щоб, бо як мів сніг, воно перемітало низом. <clears throat> Ну, не герметично, шпарки все рівно якісь лишалися і замітало. Це, значить, буде для поливу таких грядок, підключив шланг, пішов поливати. А в теплиці ми просто зробимо крапельний полив. Для крапельного поливу закриємось, щоб вітер двері не чіпав. І для крапельного поливу в мене є ось такий набір. Це є, е, як там, стартові крани, чи якось так вони називаються. З цієї сторони йде плівка, з цієї сторони в трубу. Е, пише, що воно під десятку. Ну, взяв я сверла дев'ятку і десятку, буду пробувати. Десь було ще дев'ять і п'ять, ну блін, так і не зміг його знайти. Було би краще взяти, звісно, дев'ять і п'ять. <clears throat> Але що маємо, то маємо. Тому зараз сверлимо дев'яткою, попробуємо, чи пройде цей е, стартовий кран. Ну, брат казав, що сверлив десяткою, що заходить доволі туго. Тому навряд чи воно пройде, але попробувати вартує. Е, по плану, як в мене воно буде. Е, Получається, теплиця розділена навпіл е, стежкою, і по один, і по другий бік е, хочу давати крапельний полив. <clears throat> Два крани. Я купив таких кранів шість, але наразі взяв лише чотири, взяв шість, бо тому що моя мама, коли купувала в теплицю собі, то попався в неї один кран бракований, що не було пропускної спроможності, ну десь там щось не так, не знаю, можливо, просто треба було просверлити його. Типа, коли, знаєте, то, я не знаю, друкують, то, напевно, на принтері три D чи як. Е, отут такі бувають, ну, фокусуйся, бувають ось такі, типу, якісь невеличкі загусениці. І, можливо, воно там всередині перекрило. Ну, не знаю. <clears throat> Взяв шість. Запас не помішає, навіть якщо в процесі сезону десь пройде, ну, вийде з ладу, щоб не чекати там п'ять днів, поки воно, поки вони відправлять, поки вони доставлять і так далі. Значить, е- буде йти так от. Тут врізка, в кінець, і з кінця розворот, і вертатися назад, і тут буде фіксуватися в кінці закрито, не купував я ніякі заглушки.
Стверджують, що плівку дану, клаптик такий додатковий відрізаєш, цю скручуєш три рази, завертаєш і затягуєш цю ж саму плівку на неї, і воно нічого не пропускає, все чітко тримає. Буду бачити, як воно буде. Значить, буде такий один вхід, другий вхід, і з цієї сторони один вхід, другий вхід. Теплиця буде поливатися абсолютно вся, коли треба, яку буду відкривати. Наприклад, тут наразі в мене нічого не посаджено. Є вже в планах, типу морозів вже таких не передають. Значить, буду вже висаджувати помідори. Ну, те ще буду висаджувати, або я з те, що я не знаю. Це все з часом буде. Сьогодні маю багато робіт, тому напевно, що це буде не сьогодні, а завтра. Е, сьогодні, якщо що, у нас вівторок, п'ятнадцяте квітня. Та багато хто міг висадити швидше, ну але, блін, самі всі бачили, яка погода була до того. Що би було з моїми помідорками і там перцями, ну, не знаю, не знаю. Я, в принципі, можна було їх додатково накрити агроволокном. У мами так було висаджено в теплиці, накрито агроволокном, нічого їм не бракувало. Все було окейчик. Сверлим під дев'ятку і пробуємо підключати і завертати. По плівці. Плівка, як бачите, я взяв, тут пише сто метрів, дріб двадцять. Тобто через кожних двадцять сантиметрів <clears throat> в них є, типу, як крапельниця, виходить. Тут вони, ну, ви на відео так, мабуть, хоча не побачите, от. І з нього буде капати. По ідеї має, якщо доволі довго буде включений крапельний полив, то воно має зволожити гарно всю поверхню. Що ми сьогодні і перевіримо. Гаразд. Будемо, напевно, приступати до роботи. Ну що, вроді Якось зробив. Е, так от, значить, моменти. <clears throat> Получається, тут просверлив рівно на лінії, а там буквально чуть-чуть більше, чуть-чуть вище, і він вже мені стає з торця. Ну, не критично, але, але неприємно. Це, я думаю, не проблема. Тут ми просто з вулиці трошки прокрутимо кран, е, шланг сам, трубу точніше, і все буде окейчик. Е, потім оці штуки е, запихаєте і віджимаєте в ту сторону. Я цього не знав, ну, але методом научного тику прийшов до цього. На кранах, як бачите, все рівно чуть-чуть прокапує. Тут такий добре прокапує. Не біда. Е, думав, що оці крани мають затягуватися до кінця. Ні. Вони мають, виходить, на першу защолку пройшов і тоді вертаєшся назад, і він тоді прижимає добре. Ця штука працює чітко. Е, просто складаєте як, ну, от, кінчик. Раз, другий раз, третій раз. Потім згортаєте, от, типу ось так. І зверху кусочок шланги, буквально там, ну не знаю, тут я більше вдав, там трошки менше, там три-чотири сантиметра. І вдягаєте зверху, все тримає добре, нічого не пропускає. Крапелька, бачите, як працює, плями видно, шланги, ну, можна ще порозсувати. В кінці на поворотах, ну, на поворотах, звісно, поганенько. Можливо, і вартує брати, купувати повороти. А оце додаткові з'єднання, і вони... І коли додаткові з'єднання є, то то не є дуже добре. Ну, продаються такі фітінги, типу, от як ми купляли стартові крани, я ще купив два з'єднювачі такі, просто прямі. Є ще поворотні. Ну, може і вартує купувати, але як бачите, все капає. І після двох поворотів нормально працює. Я так розумію, чим довше воно буде капати, тим пляма буде розростатися. Поживемо, побачимо. Попри краї теплиці, виходить, стікає конденсат з самої теплиці, і там більш мокріше. Ну, але конденсат, як ви знаєте, це мертва вода, тому ми ще дамо їм і звич... їй, ну, рослинам нашим і звичайної води. Так, а тут трохи якийсь такий поворот Получається доволі широкий. Ну, то таке. Самі, саму крапельку ви собі можете тут підрегулювати, посунути десь лівіше, десь правіше. Отак добре. Е, значить, спочатку я мав намір ставити типу шість, ну, типу три на одну сторону, на ліву, три на праву крани, але це явно лишнє. Так як воно капає доволі інтенсивно, пляма буде розростатися і чітко все буде зволожувати. Попробували перше на ділянці, де ще нічого не посаджено, а зараз вже будемо монтувати ось тут, де вже є посаджено. Ну, якось так. Не буду вам показувати то саме. Ще, можливо, вже включуся в кінці, як зроблю на цю сторону. І покажу вам заодно, ну, поки це змонтую, тут щось накапає. Ага, не накапає, бо тому що мені треба перекрити кран перед тим, як сверлити дирки. Е, ну, тоді включуся вам трошки з часом і покажу через е, засічу час, ну, крім того, що зараз воно капає, не знаю, скільки там, ну, хвилин п'ять, може, десь так от. І <clears throat> потім я зараз засічу час, е, через скільки часу воно, е, получається, буде суцільний гарний полив. І вам скажу. Значить, все йшло дуже гарно, але під кінець я натупив з плівкою і вона позапутувалась. Але все, що треба, я зробив. І от результат. Це значить було, я включив одинадцять нуль п'ять, зараз одинадцять двадцять чотири, так що, ну от якось так воно накапало, виходить, за двадцять хвилин. Е, доволі інтенсивно. І припускаю я, що якщо лишати надовше, ну зараз наразі я лишаю, хай собі ще капає, е, але результат доволі такий серйозний. От. Бачите, прямо робить болото. Ну, подивимось, подивимось, звісно, як воно буде працювати, і що, і як. Е, якщо саджено, знаєте, чисто в ряди, то взагалі буде чітко, просто буде капати так, як має бути, і прям під кущик і все. Якщо під отаку зелень, ну, не знаю, самі бачите, то тут припустимо. Тут добре, тут, напевно, пасувало би отако десь посунути, щоб воно було більш-менш рівномірно.
Е, одним словом, невеличка бавлянка, гарно виставити самі лінії і все буде гарно. Типу проблем з цим не буде. О, бачите, як через верх. Тик-тик-тик. Капля за капелькою. Води, звісно, йде. Е, доволі багато. Якось я навіть трохи здивований. Бо коли я підливав просто зі шланга, це було набагато менше. Так, то зараз ми стрічку заберемо, вже дощ починається. Ще вам просто покажу бак. У мене бак має деформацію в верхній його частині і, відповідно, бак повністю до самого верху не набирається. Ну, він набирається десь отак. Бо тут є вм'ятина. І виходить, що ну, вдавлено вниз, одним словом. От, це, тобто, не знаю, скільки воно пішло. Ну, літрів ну, сто, напевно, немає. От якщо тут от брати, це по кубах відмітки. два, три, чотири, п'ять, шість. Тут десять. Ну, якщо б було десять кубів, е, ну, кажу, десять кубів, то не по кубах, то, ну, типу по сотнях літрів. <clears throat> Е, тобто це є тона, то до дев'ятисот літрів, ну, ще не дотягує. Тому нехай ще капає. Думаю, літрів сто, може трошки більше, може сто п'ятдесят, і там буде прямо всюди дуже-дуже навіть мокро. Значить, народ, капає воно вже годину. І за годину часу от такі результати. Тут щось трошки менше, не знаю, чи там десь воно забилося землею, чи що. Ну, не думаю, що воно так забивається легко, бо тиск все рівно є і воно промиває. Е, за годину часу трошки мені тяжко виміряти, бо тому що, як чуєте, по теплиці зараз <clears throat> падає дощик. Ну такий, це потить, грубо кажучи, там такий невеличкий струмочок тече. Е, але плюс-мінус десь від ста п'ятдесяти до двохсот літрів з рахуванням на дощ вже сюди пішло. І я думаю, що наразі цього хватить. Землю зволожили, всі корчики. Ну, тут, звісно, не знаю, що з тещою сталося не так.
Редиска, редиска, редиска посаджена чітко по рядах. І так би було зручно для поливу. А оце, я вам казав, що то базилік, то купувалося як рукола. Ну не знаю, <laughs> на вигляд як редиска. <laughs> Теж, е, ну, то таке. Е, то, знаєте, все, оп, все такі, так би мовити, наразі ще пробні варіанти. Е, на наступний раз буду казати те, щоб вона садила все в рядки. Бо так зручно для поливу. Я думаю, вона як побачить цю штуку, то і сама все дуже добре зрозуміє. Е, значить, рукола, може, щось і трохи не підлилась, може трохи підлилась. Всі решта рядки политі. Тому якось так. Так, панство, мінімальне буквально доповнення. От, як ви бачили останній раз, як я знімав, що були такі місця, де було сухо. Так от, виключив я то все, пішов щось робив, потім приходжу ввечері, а тут все капець яке мокре. На таку тепличку явно я не буду включати е, на годину часу, треба включати на менше. <clears throat> І що вам хочу вповісти, що після того, як виключаєш, волога то та все рівно розтягується на всю територію, просто треба трошки часу. Тому я довольний, все так, як я планував. Тут же у нас перчики, помідорки посадили. <clears throat> Я думаю, що це вже пора. Тут, як бачите, тридцять один і дев'ять це отут, де знаходиться сам показчик, тридцять вісім і один внизу, попри землю. Ну, добряча температура. Я б стверджував, що вже треба і провітрювати, але кажуть, що поки що не треба, щоб прогрівався ґрунт. Ті, хто знають, ті, хто має теплицю, ну що ж, повіримо їм на слово, послухаємося. Якщо би вдруг щось сильно почало підсихати, ну тут, типа, не буде підсихати, бо вологи тут дуже багато є. Вчора садили, садили майже в болото. Ще теща почала зі мною сваритися, що типу це забагато і в майбутньому так не можна робити, бо воно все погниє. Може і так.
Будемо, значить, менше. Будемо там по півгодинки давати крапельний полив, чи... Ну, підлаштуємося з часом, одним словом. Крапельним поливом довольний, всі ви зможете його знайти, він коштує копійчану просто. Значить, шланги я купив сто метрів двісті тридцять чотири гривні, крани по десять гривень, шість штук. Це, виходить, скільки? Коротше, плюс сто, триста тридцять, ну, триста сорок гривень хай буде, плюс доставка сто гривень, чотириста сорок гривень я потратив, враховуючи, що в мене п'ятдесят метрів шланга лишилось, і в мене ще лишилося два таких запасних крани старт, стартові. <clears throat> Тому все чудово і раджу всім таке робити, бо тому що це спрощує вам життя. Не треба тут стояти, поливати, включили, через двадцять хвилин прийшли, виключили і все окейчик, все супер. Гарних вам вихідних, друзі, і гарних свят!